Друзі, всім привіт! Вітаю вас ще раз, адже це друга частина влогу за четвер. Перша частина вийшла ще зранку, а ось друга обіцяна, де я вам покажу, що саме я придбала на барахолці. Якщо вам цікаво, як я там прогулялася і взагалі, що було з самого ранку, перейдіть, будь ласка, за посиланням в описі під відео і в першому закріпленому коментарі я залишу посилання на першу частину, щоб бути в контексті, розуміти, що й до чого, то рекомендую переглянути спочатку її, а тоді повернутися знову сюди. А для тих, хто вже це зробив, запрошую до перегляду. Дякую вже за ваші вподобайочки, і протягом відео можна писати коментарі також. Закликаю вас до активності таким чином. Дякую, до перегляду. Сонечко вийшло. Це ж класно. Має настрою гарному посприяти. Швиденько покажу, що купила. Не планувала, як то кажуть, але не пройшла осторонь. Така торбинка мені ще дісталась безкоштовно. Взуття. Ну, пам'ятаєте, що я продаю речі на Vinted, принаймні дві речі продала та й закинула. Але в мене там є і взуття, і інше. Ці мені дуже сподобались. Італійське взуття повністю шкіряне. Підошва все шкіряне. І, що характерно, це мій розмір. Я їх не поміряла, але впевнена, що будуть мені якраз. Спробую їх продавати за якусь там велику ціну. Ну, не продадуться, я не буду сумувати. У мене буде чудова пара шкіряних таких яскраво-червоних черевичків. Бачите, які вони класні просто. Супер. Дизайнерське взуття, одним словом. Дістались вони мені всього за 4 євро. Добре, не буду більше <laughs> про це, бо не можу налюбуватися, як то кажуть. Бачите, які вони новенькі просто. В ідеальному стані. Краса. А футболку цю я собі взяла. Просто чорна футболка з дуже щільного, так, це пилюка різна, з щільного катону, з бавовни, трикотаж такий дуже щільний. Мені ну, на роботу на щодень просто чорна футболка — це must have. Обов'язково треба мати. Ну, вона новенька, це підсвічує зараз так телефон, кадри.
що вона наче сіра чи вистирана, але насправді вона повністю чорна і така новенька. Видно, що її особливо не носили. Ну, ось така футболка, не знаю, <laughs> я в такому не ходитиму, це молодіжний варіант. Коротенька футболочка, але Calvin Klein. Теж колір не передає, можливо, але вона біленька, чистенька, не ношена. Не знаю, чи хтось її взагалі одягав, але на білій футболці це було б одразу помітно, що її носили. І тут було б видно. Так, хтось купив, може хтось комусь подарував. Або через інтернет замовили, розмір не підійшов. Розмір S, коротенька футболка, Calvin Klein Jeans. Теж спробую виставити на продаж, враховуючи, що ці футболки мені по 1 євро дісталися, я точно зможу, думаю, дорожче продати. Єдине, чи вона комусь потрібна, та футболка. Сподіваюся, що так. А може я дозрію і, ну, навряд чи я такого коротку футболку не уявляю, щоб я носила. Так, це пластикові скляночки. Посудомийці гарно помиються, товстий такий пластик гарний, подивимось, наскільки він практичний. Мені колір сподобався. І в нас зі склянками постійна проблема, вони в нас б'ються постійно. Так, це що, в нас тріщина чи що? Ні, це так зроблено. Це ребро таке ось. Добре, ну я ж подивилась уважно, чи вони окей, чи не окей. Тож в нас на тиждень точно одна склянка розбивається. Періодично в тому же Маюсі купую. То в нас розхідний матеріал. Це, до речі, ось ці всі скляночки, там мисочки, все за 2 євро, все разом. Тому там є такий відділ, ангар, де дешевше, уцінене таке всяке продається. Люблю туди теж заходити. Тож все це за 2 євро. Дивіться, такий новий ланчбокс, явно новенький, не митий, не шкрябаний. Тут навіть ось збереглася вилочка, ложечка. Не знаю, в нас начебто і є ці ланчбокси, але завжди як кинешся, треба щось положити там або Лії на групу подовженого дня, або комусь там треба в похід, в кіно, ще кудись на екскурсію і нема куди положити. Зайвим не буде. За копійки тим більше придбане і новеньке, бачите, все таке не потерте. Взяла ось такі мисочки. Наскільки вже є, дуже практичні, скло не б'ється, теж довго в нас вони тримаються, тож докупила ще. Це там як суп, щось таке робимо, дуже зручно. Ну і інші теж продукти з таких мисочок, піалок приємно пити. Так, ложки взяла три. В нас, звичайно, є прибори, але вони, пластик там то облущується, то щось ламається. Не так часто, але все одно вирішила, що три ложки буде не зайвими додатково. Знайшла там їх. У мене немає ось такої давилки для картоплі, ну, взагалі для пюре, взагалі немає. Всі ці роки тут живемо без неї. Тут побачила, знову ж таки, це з якогось такого набору, з тих часів, як то кажуть, добротно так зроблено. Тут якийсь пластик дуже міцний, метал, ну, гарної якості. Тож я вирішила взяти обов'язково. І ось що. <laughs> Так, це ніж для устриць, для відкривання устриць. У нас такого немає. Я, звичайно, ми пару разів купували устриці тут, і я відкривала звичайним, один раз навіть порізалась. Тож потрібен був такий ніж, не хотілося його новенького десь купувати. Його використовуєш раз на рік, може, то таке не вконче необхідна річ, але дуже зручна. Тож я взяла. Знову ж таки, це все ось разом, за це я заплатила 2 євро. Буде в нас тепер таке. Оце на що я 8 євро, власне, витратила. Так, треба в машину кинути торби, бо Лію заберу, збираюсь в магазин поїхати ще. Загалом мені на сусідню вулицю пішки поки що. Можна було сьогодні впоратись і велосипедом, все поряд. Якби не моя перша спляча мадам, з якою я точно знала, що треба буде поїздити, і магазин після роботи. Ось автівка після граду. Вам видно чи ні? Побита. Це такі автівки тут зустрічаються. Це у нас навесні дуже сильно в сусідньому містечку особливо побило. І люди скло замінили, вставили. А саму автівку зверху все виправити доволі складно. Видно, що щось намагались зробити, але до ідеалу довести вже нереально. Так і їздять. Bonjour!
Так, приїхала я до мадам, яка минулого разу при мені скаржилася на Світлану, що вона не надала їй той рівень послуг, на який вона розраховувала, що там на закупах на ярмарку не так щось там допомагала їй, не все розуміла, що від неї хочуть. Ну і така, з претензією, мадам. У мене зараз буде 1,5 години ще в неї. І хотіла про Світлану розказати, що вона мені дзвонила на початку тижня ще, запитувала, чи не буде сьогодні зарплати. Вона ж з середини серпня працює, в серпні вона не отримала розрахунок, і ось чекає хоча б в вересні, це виходить, їй за 1,5 місяці мають заплатити. Але я її розчарувала, сказала, що наприкінці місяця, в останні там 20-х числах останніх місяця чекаємо зазвичай, тож добре, якщо в п'ятницю, скоріше за всього, що в понеділок. А сьогодні вона дзвонила і порадитись зі мною, поділитися своїми думками. Справа в тому, що вона хоче продовжувати працювати. В неї 30-го закінчується контракт. Їй, в принципі, казали, що якщо вона хоче, вона може продовжувати працювати. І вона хоче. Але коли я вам розповідала на початку своєї кар'єри тут, в цій агенції, я питала дозволу один день будній мені залишити вихідний, наприклад, понеділок, щоб я могла вдома якісь справи, питання там зі школами, з дітьми, побутові свої питання вирішувати і ще вчити французьку. Кілька годин там собі приділяти на це. І мені тоді відмовили, сказали, що всі взаємозамінні наші агентки, всі мають бути на підхваті, так би мовити, коли там заміни, ось ці вечірні чергування на вихідних, на свята, мають розраховувати на всіх, всі мають бути такими універсальними. Тому я побажала успіху Світлані, дала їй кілька порад, з чого почати розмову. Вона буде домовлятись про зустріч з нашою шефінею і вже з нею про це говорити. Триматимемо за неї кулачки, щоб в неї все вийшло. І вона нам розповість. Потім я вам теж переповім, чим вся ця авантюра закінчилася, чи вдасться. І це просто згадалося, зараз іду, все вже час. Так, до речі, мені в цей будинок треба. Соціальний теж. І, здається, ця мадам мені казала, що тут є вільні квартири із 3 спальнями, але нам малувато, нам не дадуть таку. Ну і таке. Просто приклад варіантів житла, які тут є в Карбоні. Bonjour!
Кульбабки в нас тут. Так, і горіхи волоські. Проходила повз, називається. Горіхи мене переслідують. Але я думаю, чомусь, що є тут кому їх збирати. Не так вже й багато їх тут є. Біля цього соціального будинку. Таких соціальщиків, як я, <laughs> бажаючих зібрати безкоштовні горіхи, мабуть, тут більше. Та ні, насправді просто горіхи ще не впали всі як слід. Колись, коли ми жили в селі, переїхали з Києва, 1,5 роки витримали. Я розповідала про це в Обухівському районі, в селі Гусачівка. Ось, і в нас на ділянці, велика така ділянка була закинута, правда, ми її розробляли. Мова не про це, а про те, що там у нас було 5, 6 або й більше величезних дерев таких горіхових, дуже великих. І ми мішками збирали ті горіхи. І роздавали і родичам, і все. Продавати не продавали, мабуть, так. Ну, ось в перший рік, тому що, може, там якби довше жили, то якийсь би і бізнес налагодили, бо нікому вони не потрібні були, ті горіхи собі. Стара хата. Ось, це мені нагадало. Привітики!
Привіт, діти.
Лій, ну що ви робили, крім того, що гралися ще?
Не про кінці. В кінці десерт був дуже смачний.
Який десерт у вас був в їдальні?
Ну, там не справжній десерт, це я не любила той десерт. Це фромаж де шеф.
Фромаж де шеф ти не любиш? Козиний. Козиний сир не любить Лія.
Так, тому що, коли я перший раз спробувала, вона була як камамбер, але
На камамбер було схоже. М'якеньке.
так і
Ти ж любиш камамбер. Ти колись багато камамберу їла.
так, як тата, але
Розлюбила вже.
так, тому що він був липкий,
Липкий.
але тепер я думаю, що я ще раз зроблю, але фромаж Дешев смак на
Ясно.
La sécurité revient lundi à 16h. Nous parlerons du projet futur SKA.
Travailler à cause de l'empathie. Donc à partir de là, j'ai jamais
Юпі.
pour sauver la vie ensuite.
Оп.
Parce que ça continuait.
Містечко стаціонарне.
Qui était malheureux d'ailleurs. Du coup, on prenait des trucs pour le vaccin, on prenait. Enfin, c'était quand même assez sauvage. Avec des aiguilles.
Тому я тебе взяла з собою, а не для того, щоб ти собі щось накупила цікавого. Відчиняй двері. Ручку вверх повертай, ось так.
Ось цю.
Так.
Тепер.
Вверх. Вверх. Ну, ти не підняла вверх як слід. Так, ось які продукти ми накупили. Салати.
І компот.
Багато. Так. Так, і Григорію теж.
Не стоп!
Петро Семен зараз допоможе. Равлик-школярик. Равлик повз до школи хутко, захопив рюкзак і куртку, до кишень запхав 3 гроші, поспішав до школи дуже. За 2 дні проповз 2 кроки, дальній путь, ото морока. Мама в рюкзачок зібрала 6 підручників, лекало, зошит, ручку й олівець, гумку, фарби. Навпростець равлик повз через яруги, он і школа вже за лугом, груші хрумкав по дорозі, школа, дзвоник, пісня, осінь. Пізня осінь, листопад, дерева кволі, всі від вересня у школі. Ось таким вийшов влог за четвер, з двох частин навіть така активність в мене вийшла, не дивлячись на те, що в мене зараз полегшений режим роботи, не так багато годин, я цьому тішуся, звичайно. Таке. <clears throat> Дякую за те, що активно берете участь в перегляді, пишете мені запитання, коментарі. До речі, знову нагадую, для того, щоб у мене був матеріал, було натхнення записати відео відповідей на ваші запитання. На вихідними я це робитиму. Пишіть вже під цим відео також їх, і я обов'язково буду брати і відповідати на них. Поки що все. Дякую вам за увагу, дякую за активність, за підписки, за те, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе, будь ласка, не втрачаймо надію. Все обов'язково буде добре. Побачимось.
Різнокольорова, смачна колискова. Хай тобі насниться кольоровий слоник, райдужна лисиця і моря солоні, хмарки найсолодші, береги з крему, шоколадні ночі, карамельний ему, яблучні ліхтарики, персикові кульки, засинай, Віталіку, спи, мій вередулька.